Вітаю вас на уроці математики. Сьогоднішня наша тема – математика в природі, математика в житті. Давайте ознайомимося з підручником, який буде супроводжувати нас цілий рік. Це підручник математики для учнів другого класу. Автори Валентина Бевз та Дарина Васильєва. Також ми будемо користуватися друкованим зошитом з математики для учнів другого класу. Подивіться на підручник, що намальовано на обкладинці. Відкрийте його, погортайте. Також не забудьте подивитися умовні позначення. В цьому підручнику нас будуть супроводжувати та допомагати вже нам знайомі друзі. Це Мрійниця і Поспішайко. Для початку відкрийте простий робочий зошит. Запишемо з вами число. Пропустіть зверху одну повну клітинку. Порахуйте десять клітинок в сторону. І запишіть сьогоднішнє число п'яте вересня. Пропустіть клітиночку вниз і запишіть «Класна робота». Пропустіть клітинку вниз, поверніться на початок рядка, і сьогодні ми з вами попрацюємо над написанням цифр один і два. Поставте відео на паузу та виконайте завдання. Розв'яжемо усно приклади. п'ять плюс два – сім. п'ять плюс три – вісім. три мінус один – два. три мінус два – один. десять мінус сім – три. десять мінус вісім – два. сім плюс нуль – сім. сім мінус нуль – сім. чотири плюс два – шість. чотири мінус два – два. Молодці! Наша мрійниця і Поспішайко запрошують тебе продовжити мандрівку цікавим світом математики. Ти вже знаєш, що математика – одна з найдавніших і найпотрібніших наук. Її використовують усі – лікарі, художники, музиканти, програмісти, інженери, будівельники, маркетологи, кулінари і ще дуже багато професій.
Математика супроводжує нас усюди. Навіть природу можна описати математичними законами. Давайте швидше перегорнемо сторінку і почнемо розкривати математичні таємниці. Це, діти, секвоя, таке дерево. Його висота сто десять метрів. Але подивіться, який в нього стовбур. Не обхватиш самому. Білий носоріг. Його маса дві тисячі триста кілограм. Колібрі. Довжина всього сім сантиметрів. Атакус атлас. Розмах крил цього метелика двадцять п'ять сантиметрів, навіть більше, ніж колібрі. Равлик має сто тридцять п'ять рядів зубів. Ягуар. Його довжина стрибка дев'ятнадцять метрів. Жираф. Висота його чотири метри. Кальмар. Він вистрибує на висоту десять метрів. Риба-їжак. Форма його тіла нагадує кулю. А це скат. Форма його тіла нагадує трикутник. Морська змія. Вона нагадує криву. А це водорослі. Вони нагадують пряму. Морська зірка. Швидкість її від десяти до тридцяти сантиметрів на хвилину. А зараз трошки відпочинемо. Фізкульт хвилинка.
Ну що, відпочили? Продовжуємо далі. Математика, дітки, супроводжує нас не тільки в природі, а й в нашому житті. Коли нам потрібно побудувати діаграму, нам потрібна математика. Наприклад, ми хочемо зайнятися програмуванням на комп'ютері, теж потрібна математика. Навіть щоб запустити ракету в космос, потрібна математика. Щоб побудувати будинок, для початку треба зробити проєкт, а для цього нам потрібна математика. Причому точна математика. Якщо ви зробите щось не так, будинок може розвалитися. Навіть щоб сходити в кафе, нам потрібна математика для того, щоб порахувати свої гроші і знати, що ви можете замовити. Отже, математика – це цариця наук. І наостанок давайте розв'яжемо з вами вирази. Пропустіть одну клітиночку вниз в своєму робочому зошиті і запишіть посередині вирази один. Поставте відео на паузу та виконайте завдання. Ну що, перевірте себе. Молодці! У кого які є помилки, будь ласка, виправляйте. Обережно закреслюємо олівцем і зверху пишемо правильну відповідь. Якщо сьогодні вам все вдалося, намалюйте собі зелену квіточку. Якщо у вас були складнощі, намалюйте жовту. І якщо у вас нічого не вийшло, намалюйте червону. Дякую вам за роботу. Ви молодчинки. До нових зустрічей!